Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, вітаємо в нашій студії. Сьогодні будемо говорити про красу і відновлення. Разом зі мною наш експерт Світлана Сокуренко. Ви пам'ятаєте, що літо було спекотним, гарячим, ми страждали під цією спекою не один раз. А як наслідок маємо шкіру, яка трішки все ж таки заплямилася, або є пігментні плями, під сонцем шкіра страждає, шкіра втомлена, іноді навіть тьмяна. І сьогодні з пані Світланою ми говоримо про те, як відновити нашу шкіру, як наситити її перед важливим осінньо-зимовим сезоном. Ось це міжсезоння – це особливий етап для нашої шкіри. Отже, сьогодні будемо говорити про відновлення.
Так, доброго ранку.
Доброго ранку.
Дійсно, в нас був і таке дуже спекотне, стресове літо,
Угу.
і тепер ми починаємо готуватися вже до зими. А зима?
Якщо поетапно розібрати, то що відбувається з нашою шкірою після палючого сезону літа?
Ось перше слово «палючий». А палючий – це активний ультрафіолет. Активний ультрафіолет роздратовує шкіру. Навіть якщо нам не вдалося поїхати позасмагати, ми все рівно навіть в умовах міста ми отримуємо значну кількість ультрафіолету, який дуже негативно впливає на стан нашої шкіри.
Угу.
Будь-яка шкіра схильна до пігментації, не схильна до пігментації, а вона змінює свою структуру і стає більш роздратованою, більш чутливою до усіяких подразників.
Угу.
А особливо треба враховувати той момент, що ми наближаємося до зими. Опалювальний сезон, а окрім опалювального сезону ще й прохолода і холод, він дуже буде негативно впливати на стан шкіри. І нам треба максимально підготувати і заспокоїти роздратовану шкіру після літа, щоб ми максимально комфортно призимували.
Але за класикою жанру відбувається трішки інакше. Ми маємо по факту після літа роздратовану шкіру з пігментними плямами.
Так.
Кожна жінка підходить до дзеркала і перше бажання що? Ці пігменти прибрати. Ми намагаємося не відновити шкіру, а відбілити її, наприклад. Це сумісні процеси позбавляння від пігментних плям восени і відновлення шкіри. Вони можуть бути паралельними.
Вони можуть бути паралельними, але треба обов'язково розуміти. Я розумію, наші красиві українські жінки хочуть, по-перше, прибрати усі моменти, які, нам не дуже комфортно, знову ж таки, роздратованість, якщо судинки нам відразу хочеться їх прибрати, а після літа вони стають більш помітними, пігментація, яка проявляється більш яскраво, ми хочемо відразу це все прибрати. Але треба обов'язково мати поетапність. Перше, що ми повинні, це прибрати якраз роздратованість. Тому що якщо ми будемо прибирати усі негативні естетичні зміни нашої шкіри відразу, Наша шкіра роздратована, ми беремо і робимо додаткове роздратування, бо ці всі процедури, всі маніпуляції, особливо для депігментації, вони додатково і дуже активно роздратовують шкіру. Роздратована шкіра, роздратована маніпуляція, яка дратує додатково шкіру, і ми отримуємо зовсім не той ефект. Ми можемо позбутися пігментації, але ми отримуємо настільки роздратовану шкіру, що насправді той ефект, який ми хотіли, ми 100%.
Заглиблюємо проблему.
І
Тобто після спекотного сезону, ми, до речі, можемо зараз подивитися ті проблеми, вивести вам на екран проблеми, які зазвичай з'являються на шкірі в момент закінчення спекотного сезону. Вже пані Світлана про це говорила, це сухість, подразнення, лущення, судинна сіточка та в'ялість. Але одразу після закінчення теплого сезону, ми вже зрозуміли з ваших слів, займатися відбілюванням шкіри різними пілінгами не потрібно. Що потрібно навпаки робити? З якої процедури входити у осінньо-зимовий сезон?
Ось перше, що ми бачимо, сухість.
Угу.
А нам треба боротися з сухістю. А будь-яка шкіра, суха чи жирна, вона потребує додаткового зволоження.
Угу.
І ось якраз ми можемо на прикладі сьогоднішніх, ось зараз у нас показані дві губки.
Це як макет шкіри.
Так, я не дуже яскраво помітна різниця між ними, але особливо по текстурі.
Угу.
Ми, знову ж таки, з нашою шкірою можемо не зовсім розуміти, що вона більш роздратована.
Угу.
Але ось можемо навіть так побачити, ось тут вона така трошки погнута, тут вона рівномірна і пружна. Такі зміни відбуваються з нашою шкірою. Це, на прикладі цієї губки, це шкіра, яка прийшла до нас після літа.
Втомилася від літа. Угу.
Так. А це шкіра, яка зволожена, гарна і комфортна. Що ми повинні зробити в першу чергу, щоб зробити з отакої шкіри ось таку?
Угу.
Ну ось на прикладі, знову ж таки, водичка. На прикладі цієї тари ми будемо показувати, що нам треба. В першу чергу
Замість водички для шкіри що це може бути? Зволожуючий крем? Зволожуючі маски?
будь-яке зволоження. В першу чергу зволоження повинно бути зсередини.
Будь-які. Угу. Угу.
Якщо ми не притримуємося водно-електролітного балансу, ми не вживаємо ту кількість води, яка нам потрібна, ну, ми отримуємо не той гарний результат.
Угу.
Тобто ми п'ємо воду
Не лише мастимо крем на обличчя, а ще й обов'язково п'ємо достатню кількість води.
100%. Так, зараз ми вже в зимовий осінній період ми можемо використовувати більш щільні, більш концентровані засоби, тобто ми можемо використовувати вже, окрім крему, сиворотки, емульсії, бустери, додаткові засоби, тому що ми вже не боїмося того активного ультрафіолету, який був літом.
Угу. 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 Угу.
Але захищаємось все рівно SPF. Тому ми спочатку вже відразу поглиблюємо цю губочку, нашу шкіру. І ось на прикладі оцих ось ємкостей ми показуємо основні інгредієнти, які потрібні насправді будь-якій шкірі.
Щоб відновити її після літньої спеки.
Так, і підготувати до зими.
Угу.
В першу чергу це вітамін С. Це такий універсальний засіб, не знаємо що, додаємо в свій догляд вітамін С.
Угу.
А єдиний протипоказ – це, звісно, непереносимість вітаміну С. Якщо ми алергік, якщо у нас алергія на вітамін С, ми його не використовуємо.
Угу. А чи правда, що креми, емульсії, сиворотки з вітаміном С, вони додатково вирівнюють шкіру, позбавляючи нас від пігментації? Тобто це таке м'яке відбілювання обличчя?
Так, ось якраз на цьому прикладі ми можемо зрозуміти, що основне – це зволоження, заспокоєння шкіри, але якісь додаткові методи, не такі агресивні, як нам би хотілося на початку, ми вже можемо для депігментації, для прибирання судинок вже використовувати.
Угу. Угу. А чи правда, що вітамін С, який є в сиворотках, в кремах, треба обов'язково закривати сонцезахисним кремом, бо начебто він створює якусь реакцію під впливом сонця?
І ось все вірно. Бачите, я вже, напевно, вам не потрібна. Все ви знаєте.
Ви що? У нас це просто на рівні теорії.
Так, все вірно. А взагалі будь-які активні компоненти краще, якщо ми не знаємо, перестрахуватися і закривати сонцезахисним кремом.
Угу.
Ну, якщо ми використовуємо, звісно, вночі цей крем, ну, тоді використовувати, звісно, і обов'язково.
Тобто вночі можна, відповідно, не закривати СПФ. А що трапиться, якщо людина забула, наприклад, закрити СПФ, а намастилась кремом з вітаміном С?
І виходить на вулицю.
Так.
Роздратована шкіра, яка вже чутлива, яка вже більш сприятлива до ультрафіолету, отримала за ніч або зранку вітамін С, який дуже класний, дуже корисний, але він перед тим, як проникнути вглиб, він роздратовує і знаходиться на поверхні нашої шкіри.
Угу. Щоб потім не нарікати на виробника, знаєте, що вітамін С потрібно закривати СПФ.
Так. І дуже часто в моїй практиці є випадки, коли дівчата використовують депігментуючу косметику, вона ефективна, вона класна, але вони не роблять захист. І ми отримуємо ефект не той, який хотіли, а навіть гірше, ніж було. І зазвичай, якраз використовуючи косметику з відбілюючими компонентами, наприклад, такі як вітамін С, пігментація, яка утворюється внаслідок неправильного використання, більш
Гірший. Стійка і глибока, ага, з якою потім важко боротися.
стійка. Так. Її ще важче вивести.
Угу. Отже, ми насичуємо наш організм водою зсередини і ззовні, використовуючи зволожуючі емульсії, додаємо вітамін С.
Так.
Далі у нас є вітамін Е.
Універсальний метод, він підходить якраз таки для живлення шкіри. Дуже добре використовувати, особливо для сухої шкіри, але він підходить і для жирної. І якраз краще всього, ну, в нашому випадку завжди краще підготовка, ніж коли вже момент сталося, проблема відбулася.
Угу.
Тому краще всього, дуже часто я просто знаю, що вітамін Е використовують взимку.
Угу. Угу.
Ні, використовуйте його зараз.
Потрібно, щоб він в кремах був, чи так само пити із середини?
А якщо у вас є нестача вітаміну Е, ви п'єте зсередини.
Угу.
Для шкіри зараз в такий період, коли в нас йде переналаштування на зимовий час, ми додатково отримуємо стрес і для шкіри, вітамін Е підходить майже всім.
Угу.
Тому трошечки сюди додаємо і вітамін Е.
Міняє вам вітамін Е на антиоксиданти.
Дякую.
Як вони працюють?
Антиоксиданти – це очищення нашої шкіри. Знову ж таки, окрім очищення, заспокоюючий ефект дуже гарний і прибирання роздратування. Тому в цілому до антиоксидантів відносяться і вітамін С, і Е, але я додатково їх виділила, тому що ну, це такі самі основні компоненти, без яких ну, ніяк ми не можемо вже себе почувати.
Угу. Угу. Ні. Угу.
Так, знову ж таки.
Важливим компонентом є колаген, але багато стверджують, що колаген має таку структуру, він ззовні ніяк не діє, що його потрібно пити лише всередину. Або активно споживати бульйони такі натуральні, або все ж таки користуватися з таким порошковим колагеном, але пити його, а не мастити ззовні.
Звісно, засвоюється колаген значно краще, коли парентерально, коли ми вживаємо всередину.
Угу.
Але нам потрібен колаген і для змащуваної, і захисної, в першу чергу, дії.
Угу.
А знову ж таки, колаген в виді крему, а особливо сиворотки, особливо масок колагенових, які ми можемо наносити вночі, коли у нас не дуже гарні ночі, дуже моя рекомендація, фантастично наносимо колагенову маску, йдемо, не дай Боже, в бомбосховище.
Угу. Тобто, якщо включилася сирена, діставайте колагенову маску і йдіть у сховище.
Так. І не боїмося, її можна всю ніч. Ну, будемо сподіватися, що нам цього не треба, але такий лайфхак. І якраз колагенова маска поверхнево дуже гарно заспокоює і робить шкіру менш сприятливою до подразнюючих факторів.
Угу.
Тому я все-таки рекомендую використовувати засоби, в яких є колаген. Але знову ж таки, колаген бажано використовувати не молодим дівчатам, а дівчаткам 25-27+.
Якщо ви раптом думали.
Так.
<laughs> 25+ це вже не молодим дівчаткам. Але це, дивіться, це жарт був, це жарт.
Це так.
Мається на увазі, що просто підживлюєте вже додатково свої шкіри.
Та-та-та-та-та.
Отже, колаген, як і вода, як ззовні, так і всередину.
Всередину.
І наостанок у нас SPF-захист. Ми пам'ятаємо, ми вже про це поговорили, ним ми закриваємо обов'язково, щоб наші компоненти всі діяли. І давайте на фінал заакцентуємо, чого точно не можна робити восени, щоб собі не нашкодити.
Ось знову ж таки, ми забули про оцей вітамін А.
Угу.
І якраз вони діють тільки разом. Якщо в нас є концентрований вітамін А, це дуже гарний вітамін, він називається не просто так вітамін краси. Але він дуже сильно сприятливий до ультрафіолету. Тому якщо ми робимо якісь агресивні пілінги, абразивні, травмуючі поверхню шкіри, процедури і так далі, ми завжди використовуємо SPF мінімум 50.
Угу.
А знову ж таки, бажано завжди підготувати шкіру зволоженням, живленням, і після того, як вона вже перестає бути такою роздратованою і відходить від літньої спеки, тоді ми можемо використовувати щось більш агресивне.
Угу. Дякуємо вам. З нами був наш експерт, косметолог Світлана Сокуренко. Наживлюйте свою шкіру, знайте нюанси використання усіх компонентів і, звичайно, залишайтеся завжди красунями. За будь-яких обставин турбуйтеся про себе.